І так, друзі, Ford Escape, сто десять тисяч пробіг. Новий клієнт старої компанії. Дуже приємно. Рекомендації. Чу, ну, чути, що людина по рекомендаціях, це дуже круто. Машинка насправді дуже чиста. Є там якась запиленість незначна, але щоб щось таке страшне і неймовірне в машинці нема. От, органіка є незначна на біжевих сідушках. Теж ніякої, ніякого бруду, нічого такого не наблюдаємо. Тобто, фактично, ми будемо робити своєрідну дезінфекцію. Паски. Клієнт каже, що грязні, але він просто, напевно, що добре, ну, ще не бачив біжевих грязних пасків. Також бачимо потолочок, всі резиночки, все в дуже гарному стані. Також є отут ореольчик такий, полосочка теж. От. І тут є якесь таке незначне замокання. От, і ніби тут все, що ми з чим будемо боротися. Так, зараз ще подивимося, що тут по підлозі. От, є коврик. І ліпучку, і цю штучку. О, бачите, навіть віршиком вийшло. І ліпучку, і ту штучку. Ага. Ось це печалька. Підлога печальна, світла і недоглянута. Бо тут все важче. Ну, але машинка нормальна. От у нас тут, а ну. Нормаль. Ну, там трошки, трошки. Можна сказати, немає. Що тут під ногами? Світлий салон. Нормас. Вообще бомба. Бачите, круто. Все круто. В багажнику також майже царапинок навіть немає. Ну, в гарному стані машина на сто десять тисяч після Америки. Дуже гарна. Тут ніде ніяких зачосів. Дуже гарна машина. Треба перепитати, чи самостійно вибирав, чи хтось допомагав. Бо машина дуже крута. Так що інколи пробіг не грає такої великої ролі, як іменно стан машини. Ну тут теж прийоми вони просто запилені, це нормально. Так само, як машина. Вона не грязна, вона трошки чуть-чуть заїжджена. Ну як заїжджена. На ній їздять, тому на ній трошки є бруду. От, на Єва ковриках. Часто люди беруть бежеві коврики Єва. Я вже не раз зустрічав. Кажуть, що заказували беж, а приходила така, блядь, срань. Жовта. Ну, класно. То, що вона скаже, коврик грязний, але теж не проблема. Тут, надіюся, не плак матовий.
Може бути щось таке, але окей, вже то все помиє. Вже як така тема пішла, що машина повністю чиста, ціна названа, то будемо робити, тим більше це з гарної компанії людина. Будемо робити, дивіться, що робиться, бачите, оце треба буде і помити. От і помиємо під капотку. Такий буде подарочок своєрідний. Ну що ж, друзі, Ford помився, не знаю, є для вас різниця, нема. Е, сірий пластик став, тобто все-таки машина була натерта, натерта якимись плагами. Помилася органіка. Стан машини непоганий. На свій пробіг, на те, що це америкос, непоганий. Також пасочками. Максимально я їх відмив. Максимально, що змогли вони віддати, без щіток. Бачите, не заворсилися, нічого. Ніби все чітко. Також тут на толочку була пілюля, пілюля, ми її помили. На рулі є якась. Тут така штучка, я так зрозумів, щось облазить вже, оце якесь покриття від того, що бі-бівікають. Ну і змилася органіка, ще раз кажу, кажу органіка. І ці плаги змилися. Не було світла, щоб попилососити, от тільки, от тільки, от тільки включили світло. Бо на вулиці ще темно, готую машину вже на віддачу з самого ранку. Тут шостій ранку, ми вже в процесі. Оце теж великий плюс, то що я працюю вдома, я можу сидіти і допізна, і з самого ранку я вже можу собі встати і швидко то все робити, щоб віддати машину. Бо машина сохне, інколи десь потьоки, це все витирається. Ну, не раз я ловив себе, на відео навіть показував, що щось пропускаю, тому стараюся зранку ще годинку часу це все дотирати, максимально зловити за собою якісь фактаби. От. Ну, непогано. От, бачите, все-таки ще щось зловив, і ще щось ходжу, і ходжу, можна просто раз ходити, ще щось зловити. Ну, світлий ковролін, особих плям нема. сто десять тисяч пробіг, нагадую. Ну, як на такий світлий ковролін, то досить таки все гарно. По пластиках все чітко, ні коцок, нічого таких царапинок нема, гумки всі цілі. Ну, крісла цілі, все чітко. Їх як готували до продажі, десь, певно, непогано хтось попрацював, відмив її, то що кажу, натерли плагами, і та пиль, яка не осідала за три місяці, все це ховалося в плаг. Я це все зараз змив і все, бомба. Можна їздити і не переживати за свою безпеку, за своє здоров'я. Тепер все екологічно чисто, правильно чисто.
Ну і підкапоточка. Помилося все гарно, більш-менш тепер воно виглядає. Відносно того, як, як виглядає машина, також там під кришкою я теж все помив. Але все не хочу знімати. Так що все чітко. Блін, причепив до мене дурнувате слово чітко. Роблю балакати півроку. Чітко. <laughs>